Хода пам'яті та спільна молитва – так сьогодні вшанувала Героїв Небесної Сотні свідома молодь зі станції юних туристів. Цього дня, уже дев'ять років поспіль, ми вшановуємо усіх, хто загинув у боротьбі за свободу та європейські цінності у ті криваві дні під час Революції Гідності. Свій піший марафон вихованці станції юних туристів та усі небайдужі розпочали із молитви. Потім за маршрутом зупинились хвилиною мовчання біля меморіальних кубів загиблих героїв у російсько-українській війні. А біля Алеї Слави та меморіалу Героям Небесної Сотні поклали квіти та згадали тих, хто віддав своє життя за майбутнє нашої держави.
Понад майданом стелиться туман. Звільнімось, рідні, кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ в країни нашої незламний цвіт. Тривожне небо сипле білий сніг. Пора іти за батьківський поріг. Над Україною запалені вогні. Повстаньте, браття, у своїй землі.
Ви знаєте, який сьогодні день? Дев'ята річниця. Дев'ята річниця чого? Нагадайте мені ви. Героїв Небесної Сотні. Дев'ята річниця, як український народ бореться. За що український народ бореться? За незалежність і свободу чого? України. Що таке незалежність, що таке свобода? Це є воля. Це є те, що ви собі як діти в майбутньому. Ця боротьба, діти, яка дев'ять років іде в нашій країні, це боротьба за ваше майбутнє. Ви повинні це найперше зрозуміти, що це ваше майбутнє. Не ваших батьків, а майбутнє ваше. І те, яке ви будете потім, коли станете дорослими, передавати своїм дітям. Дев'ять років тому Сталася велика біда в нашій Україні, коли розстріляли на Майдані людей, які боролися за волю, які боролися за європейські цінності. Європейські цінності – це те, коли людина забезпечена, це коли життя людини цінується, де людина має право слова, де всі рівні, де людина живе в достатку духовному і земному. Але така держава, яка в нас є по сусідстві, так звана Росія, не бажала, щоб український народ жив в добрі. Така держава ніколи не бажала нам добра. Бо вони знали, якщо українці стануть добре жити, то і їхні ці раби московські схочуть теж доброго життя. І тому вони боролися за нашу територію століттями, нищили українців сотнями тисяч, аби поставити нас на коліна, щоб ми вивчили їхню мову, щоб ми ходили до їхніх руських церков, щоб ми не знали нічого свого. А нація, яка не має своєї мови, своєї віри, така нація, значить, не буде існувати. Її загарбник чи окупант загарбає чи окупує. Тому сьогодні дев'ятий рік з дня, коли перша пролялася кров наша українська за волю і свободу нашої країни. І ви маєте, діти, розуміти, що вона пролялася раді вас і раді дітей нашої країни, раді майбутнього наших поколінь, раді того, щоб Україна була, щоб про неї чули в світі і щоб українці жили вільно. Сьогодні ще також дев'ятий рік війни, війни, який вісім років був гібридною, як називали, але АТО ООС це не була гібридна війна, це була тоді вже повномасштабна, а рік, ви бачите, що вони роблять з Україною. Тому, діти, якщо ви будете цінувати Україну, українську мову, православну церкву України, якщо ви будете знати свою історію і не будете боятися говорити правду, то ніколи, ніколи нога ніякого окупанта не ступить більше на нашу землю. А якщо ви будете жити за принципом, яка різниця, нам би що, то колись прийде той, кому немає, якому немає різниці. Він добре знає, що він хоче і чого він сюди йде. Будемо молитися сьогодні і за душі тих воїнів, які поклали життя, за душі Героїв Небесної Сотні, Але й найперше будемо молитися і поминати всіх воїнів, які нині стоять на захисті нашої України. Бо завдяки нашому українському війську ми сьогодні є. І можемо тут стояти, і можемо відкрито собі брати в руки наш український прапор і розмовляти вільно нашою українською мовою. Завдяки нашим Збройним силам України, завдяки всім воїнам, що захищають, і тим найперше, хто поклав своє життя за Україну. Тому ви, діти, маєте завжди цінувати всіх воїнів, які загинули. І завжди маєте цінувати воїна, який навіть іде по вулиці. Це не просто йде воїн, це йде той, хто вам захистив і врятував життя. Будете цінувати своє, тоді буде і світ цінувати, тоді і стане Україна такою, за яку ми боремося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив і озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти нині, Господи, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш український, поблагослови його справи, примнож славу його, перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю рукою державу нашу. Бережи наше українське військо,
Плачте, мамо, досить у житті.
пошли ангела.
Народу сльози проливать в журбі. Я йду туди, де в нашу волю й честь стріляють із злочинних перехресть. Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми.
Прошу вшанувати всіх загиблих українок і українців, які віддали своє життя за свободу і незалежність України.
У ці лютневі дні сталася велика трагедія, яка переписує нашу історію в черговий раз. Герої Небесної Сотні, які загинули на Майдані, це були цивільні люди, які вийшли, зважаючи на те, що злочинна на той час влада вирішила перекреслити вектор України з європейського розвитку на Московію. Ті сто сім загиблих – це справжні герої України. Сьогодні ми стоїмо також на святому місці, де борці за свободу і незалежність, які поклали свої життя, свої голови, вшановуються на цьому місці. Я дякую кожному з вас за те, що ви зростаєте патріотами, за те, що не дивлячись на якісь там погодні умови, можливо, брак часу або ще якісь причини, ви сьогодні такою пішою ходою, пішим марафоном вшановуєте наших героїв. Це потрібно робити. Ота зла війна, яка сьогодні йде на нашій землі, вона обов'язково закінчиться нашою перемогою. І наш з вами вклад, він також неоцінений. Ми маємо сьогодні гуртуватися, ми маємо підтримувати сьогодні Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Кривавий сніг та здимлене лице, холодний щит життя не вбереже, та крок за кроком зранений іду. Хай я помру, та вже не відступлю. Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми. Прости, Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сини, кращі сини.
Шановні учасники маршу по вшануванню Загиблих Небесної Сотні. Хотів би вам сьогодні сказати, ви молодші, я не знаю, скільки вам було в чотирнадцять, в тринадцятому-чотирнадцятому році, мабуть, набагато менше. Сьогодні ви е, діти іншого покоління. Пам'ятаючи до е, майданівський час, це було відчуття безнадії. І ті люди, які встали на Майдані, вони подарували нам надію. Вони подарували в тому числі нам і величезні труднощі, тому що тільки починаючи, мабуть, з чотирнадцятого року, ми зрозуміли, що ми українці, і для того, щоб сказати це слово, що я українець, треба було прикласти надзвичайно багато зусиль. І сьогоднішня війна – це приклад того, і, мабуть, надіюсь, епогей того, що свою батьківщину, своє українство треба захистити, стати дійсно одним народом, мати одну мету, яку необхідно побудувати. І після цієї війни, після Майдану, після загибелі першої сотні, а потім тисячі тисячі наших співгромадян, я дуже надіюсь, що наші часи майбутні будуть вимагати від нас не тільки збройного опору, але і освічених людей, які будуть розвивати нашу країну, прославляти її в світі, для того, щоб ми були, крім того, нація, яка може дати відпор любому ворогу, але може себе прославити гарними подіями в будівництві, в комп'ютерних техніках, в будь-яких сферах життя людей. Але це хотілося б, щоб це були мирні сфери життя, щоб ми будували гарне майбутнє нашої України. І тому ми сьогодні дякуємо тим, хто в чотирнадцятому році стояв, став першим і показав, яким чином необхідно будувати наш народ. Слава Україні!
Чому дев'ять років тому е, самі свідомі українські люди, а самі свідомі це молодь, студенти, ви виявили свій протест проти уряду України. Ну, можна навіть сказати так званого уряду України, бо він був урядом Московщини, про політики Московщини. Чому вони виявили протест? Вони першими, хто вийшли на Майдан двадцять першого листопада. Це їх першими побили беркутівці. І після того мільйон українців приїхали в Київ на знак протесту. Тому що вони зробили свій цивілізований вибір.
Перед ними, перед нами стояло дві дороги. Одна – це верховенство закону права, свобода слова, свобода дії. А з другого боку тоталітарний режим, де все належить лише купці керівників і все, що в-, в-, все буде виконуватися лише за їхнім бажанням. Ми зробили свій цивілізований вибір. Свій цивілізований вибір зробили і та, ті хлопці з Небесної Сотні, які загинули двадцятого лютого. Серед них були і був і мій товариш Микола Дзявульський. Я бачив його востаннє вісімнадцятого числа, ми з ним зустрілися в Києві перед нашою ходою, домовилися про зустріч наступного дня, але, на жаль, не склалося. Більше з Миколою не бачився. Який в нього був вибір? Чоловік захотів залишатися українцем. Чоловік захотів жити по цивілізованими законами. Але на нас чекала інша сторона, яка розв'язала буквально вже буквально через декілька днів війну проти України, яка триває і по сьогоднішній день. Говорять, що вона гібридна війна. Ви знаєте, що за останні роки вісімдесят нас взагалі, щоб одна держава другій оголосила війну, як колись князь Святослав казав, іду на ви, то такого нема. Всі війни гібридні. Всі війни гібридні, і вони стараються один одного обдурити, перемогти. Але я не про це. Я хочу, щоб ви завжди пам'ятали тих людей, які ціною свого життя е, хотіли зупинити оту не московську тоді, а промосковську навалу, яка йшла на нас. Давайте ми їх згадаємо, тих героїв Небесної Сотні, покладемо квіти до цього обеліску, який був поставлений у дві тисячі чотирнадцятому році. Слава Україні!
Небесну сотню, Господи, прийми.